Вітаю вас, церква! Для наших вечірніх роздумів перше післання Івана, 4 розділ 7 вірша. Там записані такі слова. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав свого Сина Єдинородного у світ, щоб ми одержали життя через Нього. В тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого у милостивлення за гріхи наші. Улюблені, якщо Бог так полюбив нас, то й ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і любов Його досконала в нас.
І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі і Бог у ньому. Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Якщо хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Такий отривок дуже, дуже хороший про любов. Про любов Бога до нас, про любов нашу до Бога, про нашу любов один до одного. Цих три таких основних пункти в цьому отривку. Любов Бога до нас. Ми всі знаємо, що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. І Бог за кожного з нас, за кожну людину віддав свого Сина на Голгофу. Тому що це Божа любов. Тому що Бог свою любов доказав нам тим, що віддав Ісуса Христа за гріхи наші. І з цього виходить другий пункт – наша любов до Бога. Чому ми любимо Бога? Чому? Тому що Бог раніше полюбив нас. Тому що Бог не пожалів для нас саме найдорожче, що в нього було, свого Сина. І за цього ми проявляємо свою любов до Бога. Він нас спас від гріха, Він нас омив і очистив. І ми діти Його. Два таких дуже важливих пункти, які взаємозв'язані один з одним. І третій пункт дуже важливий, що наша любов один до одного. Як ми проявляємо свою любов до Бога? В Слові Божому написано: по тому впізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Ми чуть раніше читали, що хто каже, що я Бога люблю, а брата ненавидить, той говорить неправду. Це говориться про те, що ми свою любов повинні доказувати любов'ю один до одного. Не на словах. Коли я кажу, Боже, я тебе люблю, а Бог каже, ти прояви свою любов. А любов проявляється в любові до ближнього. Пам'ятаєте притчу про доброго самарянина, яку привів Ісус Христос? Любов до ближнього. Хто мій ближній? В нього спитали, і він їм сказав, хто. І знаєте, дуже цікавий момент, що буквально за день перед цим, коли Ісус розказав притчу, вони проходили через самарійське поселення і їх не пустили. І учні кажуть: Господи, давай зведемо вогонь з неба. А Ісус каже: ні. Ні.
Бо любов Божа була дуже велика і до тих людей. І буквально на наступний день він ставить в приклад самарянина як добру людину, як людину, яка заботиться, яка перев'язує рани. Кажеться: Господи, вони ж тебе вчора не пустили, вони в тебе вчора готові були побити камінням, а сьогодні ти їх ставиш в приклад. Так, в цьому заключається Божа любов. І Господь сьогодні хоче від кожного з нас також прояв такої любові, яку Він проявив. Люба церква, яка моя любов до ближніх? Ну і хто мій ближній? Там Христос привів зовсім чужу людину, людину, в яких був конфлікт між євреями і самарянами. Чи можу я назвати свого сусіда сьогодні ближнім, коли в мене з ним конфлікт? Але Христос каже, він твій ближній. Чи можу я його сьогодні поставити в приклад, якщо він мені вчора зробив якесь зло, а сьогодні я його хвалю перед іншими людьми? Оце прояв любові. Прояв любові в тому заключається, щоб переступати через себе, переступати через себе і дійсно доказувати цю любов до людей, які мене оточують. Не тільки до тих, хто мене любить, а й до тих, хто мене ображає, до тих, кому, можливо, я неприємний, чи мені хтось неприємний. Але прояв любові заключається в тому, щоб підійти до тієї людини, можливо, навіть і вибачитися, можливо, сказати добрі слова, щоб людина побачила, що я дійсно її люблю. Щоб мій сусід побачив, що я дійсно його люблю. Щоб мої колеги побачили по роботі, що я дійсно їх люблю, навіть коли вони мені роблять прикро чи ще якісь неприємні речі. В цьому проявляється моя любов до Бога, любов'ю до оточуючих мене людей. І хай Бог допоможе нам, люба церква, любить нашого Бога всім серцем, свою любов до Нього доказувати любов'ю до оточуючих людей, до ближніх, до рідних, до близьких, до сусідів, до будь-кого, неважливо. І хай цей прояв любові допоможе нам іти за Христом з чистим серцем, щоб там в небесах нам не було соромно глянути в Його святі очі. Йому слава за все хай буде нашому Богу. Амінь.